Мы с вами все-таки должны в преамбуле записать, с какого этого рожна Черниговская міська рада принимает вот подобные решения, да? Давайте, наверное, враховуючи и дальше пропишем так, как оно есть. С преамбуле, преамбуле.
Значит, Валерий Иванович, дополнение первого пункта относилось к тому, там было указано з вини підрядної організації. На сьогоднішній день ми приймаємо рішення про списання. Працює обласна комісія. Будуть висновки потім. А на сьогодні перше питання, яке ми повинні вирішити, це дати дозвіл на списання.
Да причина же должна быть, причина.
Леонидович, мы же не суд. Давайте как бы речь вести.
Нет, а я и не веду об этом речь.
Значить, в попередньому протоколі, яке рішення було розглянуто на рівні Геращенка Віктора Миколайовича під його головуванням обласної комісії, там написано так: внаслідок недотримання державних будівельних норм. А далі подробна інформація у вас буде.
Будь ласка.
Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, от коли готувався проєкт рішення, залишкова вартість 6015 гривень, це з врахуванням цін 51-го року чи з врахуванням сьогоднішніх цін?
Ні, ви зверніть увагу на цифри.
Тобто
Значить, первісна вартість – це зарахування всіх і переходів з рубля на купон, з купона на гривню, складала 38 764. Процент сума із зносу 32 749 і на сьогоднішній балансова 6015. Ну це не значить, що 6015 буде виставлена підрядна організація. На сьогоднішній день замовлена грошова експертна оцінка, і ми будемо вимагати, і підрядна організація є попереднє домовлення в тому, що будуть сплати по оцінці на той випадок, простою мовою, якщо ми його продавали по сьогоднішній ціні. Тобто це не значить, що 6 тисяч буде компенсувати підрядна організація.
просто все списується з вашого балансу, скажімо, така сума, да?
Да.
Да, це те, що було на
Я розумію. А
А то, що
балансі.
підрядній організації буде виставлятись сума
підрядка,
Є відповідні
інша, так?
інша.
протоколи, які я підписав. Я можу вам сказати, що підрядна організація буде відновлювати це приміщення. Реально, дійсно, є така как бы думка, може, я чуть-чуть больше говорю, что это будет обсчитано в стоимости новых нормативов, которые существуют. Нас не буде влаштовувати, і я відповідне доручення дав на проєктування, і проєктувати буде підрядна організація, яка виконувала Проектно-кошторисну документацію на будівництво нового стандартного спортивного залу.
Я поддерживаю, я говорю, поддерживаю Соколова.
Там декілька варіантів розглядається.
Я не против, но оно должно быть списано, по идее.
Зараз вже є сучасне, ну, в вигляді фокус полегшених конструкцій, які будуть.
Сегодня не существует завода. Но почему нам вот с какого рожна мы принимаем это решение списать?
Але це буде не 137 квадратних метрів, ніхто не буде відновлювати по старих фундаментах.
Нет, здесь ничего не указано.
Ну, якщо вже таке є,
Мы должны что-то записать в преамбуле.
порахуємо, частина коштів будемо закладати в нашому міському бюджеті з бюджету розвитку для того, але це з'ясуємо і участь ніхто не відмовляється, протокольно це і є, ну тому що, ну, що ж продовжується ця робота, але нам треба фактично навесні розпочати його будівництво і закінчувати до 1 вересня, пройшовши, а не разбираясь только не всю работу посвятив тому, что как бы давать показания, а потом, когда закончится еще год, как бы показания, а зала не будет.
За основу мы голосуем за, за основу голосуем за, сломом отец.
Мы задання ставимо відновлення спортивного залу.
Вот это
Да.
Шановні колеги, питання принципове навіть не тому, що мова йде про комунальну власність і про економіку, і про гроші, а про те, що впало те, що, не дай Боже, могло впасти на голову дітей. Але я про економіку. Олександр Володимировичу, ви сказали, що є домовленість з підрядною організацією, яка вже взяла на себе обов'язок побудувати цей зал, оскільки, ну так скажімо, попередньо і колега, заступник міського голови Сердюк казав на екранах, що, ну, напевне, що там глибокі траншеї були викопані чи якісь порушені норми встановлені для нормального ведення будівельних робіт. Але все ж таки нічого особистого, як кажуть, тільки економіка. Якщо ця домовленість є, то її необхідно було б закріпити на бумазі якось юридично. Тому що дивіться, що відбудеться. Сьогодні ми бачимо, що за остаточною вартістю так званою воно обліковується аж у 6 тисяч. Зараз ми проголосуємо, воно спишеться. Ці 6 тисяч спишуть з балансу комунального нашого майна, а потім всі юридичні наступні кроки, вони на яких цифрах будуть обліковуватись? Тобто контролери будуть питати, скільки це коштує. Ми хочемо добитись того, з точки зору державних інтересів, щоб винуватець відшкодував. Все списано, 6 тисяч, ну 6 тисяч це можна там дві зарплати положити керівнику. Тобто я що хотів би сказати, що логічно було б дочекатися цього акту, який виявив би винуватця. Дійсно, ми не відповідні люди, щоб це робити. Друге, дочекатися експертного висновку, який би зробив експерт у сьогоднішніх цінах, І третє, тоді добитися того, щоб юридично той, хто повинен це відшкодувати, хоча б підписав документ і сказав: я винен, я відшкодовую, а потім спокійною душею списати. Тому що це бухоблік. Якщо воно списано, його вже нема, ну воно не існує. Його не можна вже ні оцінити, ні переоцінити. Ні...
По першому питанню, наслідки надзвичайних.
Владимир Петрович, давайте Сердюк ответит на эти вопросы. Александр Викторович, пожалуйста.
Шановні депутати, справа в тому, що цю роботу, про яку зараз говорилось, ми її ведемо з першого дня. Кожен тиждень ми розглядаємо ці питання, я проводжу наради. Справа в чому? Зараз, ну, по-перше, коли ми говоримо за причини списання, списуємо тому, що його вже нема. Скажімо так. Якщо прийде круг з перевіркою, у нас буде записано відсутня споруда, якої нема, але обраховується на рахунки.
Давайте так и запишем. Да.
Відносно гарантій, скажімо, підрядної організації, дійсно вони заявляли про це, і у нас зафіксовано воно протокольно. Відносно гарантійних листів, я думаю, можемо послухати, чи гарантії їхніх можемо послухати зараз. Відносно ринкової чи експертної оцінки, ця робота замовлена, на жаль, не встигли. Там процедура проведення тендеру на оціночника, там, ну, ціла процедура. Я думаю, що ту цифру, яку нам нададуть, ми, звичайно, повідомимо, і в межах цієї цифри домовленість є, що ми будемо подальші роботи вести. На сьогоднішній день підрядна організація вже веде витрати. Ми не обраховуємо дольову участь ліквідації наслідків аварії, це їхні витрати, і ми їх не визнаємо. Але вже обстеження існуючої споруди, яку ми провели, це близько 30 тисяч гривень, це вже воно не стосується, не тільки стосується самої аварії, а в нас сумніву були, школа ж була побудована ще раніше, це 38-го там року. Тому це вже підрядна організація профінансувала. Вона зараз буде фінансувати і проведення експертної оцінки. Тобі ж вони йдуть на ці витрати, ніяких проблем поки що не було. Якщо хочете послухати, я просив, щоб вони були присутні тут, в цьому залі.
А вони присутні?
А
Присутні є.
є, да, Леонід Іванович, є підрядна організація, яка тут є. От. Відносно, скажімо, висновків комісії, чому та фраза попала, Валерій Володимирович, перша в наше рішення? Ну, по-перше, ми не судова і не слідча інстанція, щоб призначати когось. І друге, то був перший проект протоколу, з якого взяли. Є остаточний проект протоколу, який взагалі не говорить про порушення ДБН, він говорить про недооцінку стану існуючої споруди, Обстеження, скажімо, візуальне, без інструментального, і тому недооцінка поганого стану існуючої споруди привела до таких висновків. Це робота обласної комісії, призначеної губернатором, і такий протокол є. Але я думаю, не наша справа. Причиною списання споруди є відсутність самої споруди вже в натурі. Тому, я думаю, ми повинні прийняти рішення, тим більше наші подальші дії зараз з проєктування. Якщо вона існує, так що мені закладати в проєкті знесення споруди, начебто вже знесли. Зараз земельну ділянку ми повинні ж під цього вибирати і починати працювати. Якщо ми будемо затримувати цей процес, ну я вже зараз хочу, от містобудівні, ми рішення виконкому на проєктування прийняли, містобудівні умови зараз виписувати, потрібно видавати вже, і починати проєктні роботи. Ми вчора вже у мене була нарада по проєктних роботах, обрахунку потреби в площах і все.
Поверьте, никто за 6 тысяч это не. Приблизительно я могу сказать, но пока есть перед підрядною організацією і перед нами побудувати спортивний зал, сучасний, який би відповідав умовам, враховуючи 12 школу, там ще є два спортивні зали, багато дітей, які займаються безпосередньо, це не тільки забезпечення учбового процесу, а він працює як соціальний об'єкт і за межами навчання, тому що там гуртки, там, прошу опустити. Хто проти, немає, хто утримався, немає.
Утримав. Все, дякую.
А, извините, двоє утрималось з протоколу, два утрималися.